Добрий день! Сьогодні проведемо спостереження за вітром та виконаємо дослід. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, потім закрутив пісочок і мені попав у очі. Що це, дітки? Так, це вітер. Подивіться, чи є на дворі вітер? Як ви про це дізналися? Тому що колишуться гілки дерев та кущів. Дітки, а який буває вітер? Так, він буває сильний або лагідний, теплий або холодний. А чи відрізняється осінній вітер від літнього? Звичайно, так. Він восени більш потужний та холодний. Вітер розхитує дерева та зриває листочки. А чи хотіли б ви самі стати вітром? Тож проведемо з вами дослід. Для досліду нам потрібна тарілочка з водою, водичка – це буде море, а дітки, які дмухають на водичку, будуть вітром.
А в цьому досліді нам допоможе Артем.
Чим сильніше дмухати на водичку, тим сильніше будуть хвилі. Ось так ми побачили з вами дію вітра. Дітки, ви коли будете з батьками на прогулянці, проспостерігайте за вітром.